Уютна – одна з вулиць у Полтаві, для якої десятого березня затвердили нову назву – «Затишна». Це зробили у рамках перейменування топонімів першої черги у громаді.
Я думаю, що зараз воно не потрібно, тому що воно не викликає ніяких спорів, разногласій. Всі привикли до цих, ну, названь.
Нові назви затвердили десятого березня під час сесії міськради, яка була у форматі відеоконференції. Рішення підтримали тридцять два депутати із тридцяти восьми присутніх. Змінили сімдесят один топонім, які містили орфографічні помилки, русизми або були названі на честь топонімів із країн-учасниць Організації договору про колективну безпеку, зокрема Росії чи Білорусії.
Ці всі е, варіанти назв міська рада лише затверджувала, напрацьовувала пропозиції топонімічна комісія, перша, куди входять краєзнавці, історики, е, архітектори. З моменту підписання рішення ради, е, на яке має п'ять днів секретар міської ради, виконуючий обов'язки міського голови, і далі рішення вступає в законну силу.
Правильно зробили, що я думаю. Правильно. Все с этим прошлым советским надо кончать. В других городах уже давно повыкидали.
Згідно з проєктом рішення, назви вулиць Опитна та Уютна переклали українською «Дослідна» та «Затишна». Провулок Бумажний буде називатися Полтавський Яр, а Московський стане Підмонастирським. Назву вулиці Нечуя-Левицького упорядкують згідно з правописом Івана Нечуя-Левицького.
У нас есть куда деньги девать в стране. И в Полтаве тоже.
Грошей на процес перейменування із бюджету громади не витрачають, а таблички на будівлях будуть змінювати поступово, каже депутатка міської ради Юлія Городчаніна.
Часом будуть замінюватися таблички адресні, але це не прямо з завтрашнього дня, під це треба так само додатково виділяти фінансування. І коли там люди хвилюються, що їм там потрібно змінювати документи або ще щось на право власності, прописку, все інше, тут не треба хвилюватися, не треба це робити завтра чи через п'ять днів. Це відбудеться автоматично, коли ви будете здійснювати будь-які дії із вашою власністю, тобто продавати, перереєстровувати.
Нагадаю, питання щодо перейменування вулиць у Полтавській міськраді розглядають від червня дві тисячі двадцять другого року. Онлайн-голосування на платформі ЕДЕМ щодо зміни назв топонімів першої черги тривало до п'ятнадцятого грудня. двадцять другого лютого їх мали затвердити на сесії міської ради. Те засідання не відбулося. Загалом же у громаді мають змінити близько п'яти сотень топонімів у п'ять етапів. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.